Дивіться, будь ласка, на вогонь. Як ви гадаєте, чому в нашій мові є такі вирази, як спалахнути гнівом, чи любов'ю, чи запалитися ідеєю? Згадайте моменти, коли ви самі переживали ці сильні почуття. Чому ми так означуємо їх? Через якісь вогняні слова і терміни. Як ви гадаєте? Хто скаже? Ну, сформулюйте якось, ні?
Ну, вогонь — наше почуття.
Вогонь — наш дух. І все це переживання духовні, мабуть.
Добре.
Може, щоб був вогонь, треба щось туди покласти, чимось підтримувати
Тому що вогонь може.
Цікавіше.
його.
Так, вже цікавіше. Що, Віталій? Так.
Та я вже забув, що хотів. Майже те саме хотів сказати.
Прости. <laughs>
Так, тепер спробуйте уявити подумки, перенести оце от вогнище, яке ви споглядаєте назовні, до себе всередину. Де воно зараз палає?
Серце.
В грудях.
Дуже добре, у вас вірно дають про себе знати архетип. Все правильно. Загалом це заняття буде трошки інакше побудовано, ніж попереднє заняття, присвячене окремим богам. Справа в тому, що джерела і про історичний культ вогню у слов'ян, і про двовірські звичаї, пов'язані з вогнем, досить однотипні і прості. Мабуть, варто згадати лише, що в деяких полемічних джерелах, таких як «Слово некоего христолюбца, ревнителя права і віри», це 14-15 століття, розповідається про моління селянських общин до вогню, який вони називають Сварожичем, себто небесне походження вогню, чи то пак від небесної кузні, не ставилося народом під сумнів ще через 4 століття після прийняття християнства Володимиром.
Тоша, не ходи тут. Тоша.
Взагалі, з огляду на величезне господарське і духовне значення вогню, церква ніяким чином не могла перебороти шану до нього, а тому мусила його прийняти в себе. Звідси ми маємо свічки у церквах, диво благодатного вогню і так далі. Ну, зрештою, це стосується і всіх інших стихій. Води, кроплення і хрещення, да, землі, поховання, вітру, церковні дзвони і так далі. Взагалі, приручення вогню, безумовно, було одним з перших подвигів людини, який вона могла обернути як на благо собі, так і на шкоду. Зрештою, так вона і зробила. А дуже рано цей подвиг почав осмислюватися або як дарунок від богів і передусім батька неба, бо спочатку людина могла брати у вогонь передусім де?
Проси его, чтобы он не бегал там.
У пожежі, яка виникла внаслідок блискавки.
Фу, наконец-то я наловил дров миллион.
Або як викрадення, яке здійснив певний культурний герой Прометей, Матарішван в Ведійській Індії, або співзвучна з ним Мати Сва або Мати Слава з Велесової книги.
О, 500, да?
Про божественне походження вогню нашим предкам нагадувало також те, що до нього безпосередньо не можна торкнутися. Він, як будь-яка, як справжня священна річ, він до певної межі заборонений, його не можна торкнутися. Ну і, звичайно, про священність вогню свідчили його надзвичайно корисні якості. Це світло, тепло, здатність приготувати їжу. І, на мій погляд, саме через це, саме як відлуння того первісного вогню, який колись освітлював стіни печер, і далі крізь час, крізь святість печі, вогонь з'являється в наших рідновірських обрядах як річ абсолютно обов'язкова. І в більшості урядів, тобто обрядових сценаріїв, вогонь не просто присутній, він позначає центр. А ще на першому нашому занятті ми вже говорили про величезне значення центру для свідомості традиційної, звичаєвої. Центр найперше структурує простір навколо. Від нього починається творення усього навколишнього. Адже він є уособленням чи навіть повним тотожним втіленням серця Всесвіту або каменя алетаря в деяких течіях, да, як пражертовника, на якому горить правогонь. І його горіння, власне, утворює все те, що ми навколо бачимо, живить весь Всесвіт. Вогонь як те, що саме по собі привертає зір, увагу, найліпше зводить думки докупи, як мовиться у славленні єдності з Рігвед, який ми також повторюємо на наших славленнях.
Хто-небудь підкидайте дрова час від часу.
Таким чином, під час наших славлень вогонь концентрує в собі чисте священне, з'єднуючи три світи – праву, яву і наву, і три світи, і три часи, вибачте, минуле, теперішнє і майбутнє. Можливо, не треба зараз підкидати дрова у вогнище, тому що хай воно зараз прогорає, а під час славлення вже запалимо знову, якщо що. Крім того, звичайно, вогонь є тією стихією, яка зараз, тут і зараз, наочно перетворює плоть у силу, матерію в енергію. Енергію, яка може бути спрямована богами на виконання наших намірів, бажань, помислів і так далі. Саме тому найчастіше ми приносимо жертви саме у вогонь, хоча в традиційній культурі слов'ян є звичай приносити жертви усім стихіям, і спускати по воді, і закопувати в землю, і роздмухувати, розсіювати в повітрі. Ну, деякі взагалі кажуть, вдаючись до буквальних таких метафор, що боги споживають їжу через вогонь. Ну а ми, розподіляючи між собою хлібну і квасну пожертви, споживаємо разом з богами, долучаємося до їхньої, чи вірніше нашої спільної з ними трапези. Власне, ця трапеза єднає передусім нас і скріплює зв'язки. Відтак уособленням, місцем, да, вогню в нашому тілі є не тільки серце, але й процес травлення.
який так само перетворює їжу, яку ми споживаємо, плоть, да, у наші сили, нашу енергію. Все начебто дуже просто, але й глибоко одночасно. Саме тому прийняття їжі для язичника не може бути просто фізіологічним актом. Воно обов'язково повинно бути також актом священним, який не терпить, таких явищ, як фастфуд, скажімо. Як таке хапливе споживання їжі, да? Саме установка на це. Аби насититись і заробити більше грошей, і бачити в цьому, власне, сенс і продовження свого життя. Звичайно, що не може бути чогось більш далекого в плані етики, мабуть, від етики язичницької, ніж це. Скажу декілька слів про місце вогню у нашому річному колі. Взагалі, коло Свароже, от наше рідновірське річне коло, являє собою драму розвитку, смерті і воскресіння живильної сили сонця, а разом з нею всієї природи і передусім рослинності. Вогонь на початку грає в ній роль виключно в парі зі своєю традиційно жіночою стихією води. Таїнство їхньої сполуки присвячене водосвяття або водокрес 5-6 січня під час перигелію, найближчої відстані сонця до землі. І, звичайно, свято Купайла на літнє сонцестояння 24-25 червня під час піку сонячної сили в нашій північній півкулі. Але особливого значення вогонь набуває з наступанням осені, коли сонце, Дажбог, починає старішати. Звичайно, в тому сенсі, в якому ми його персоніфікуємо. Фактично це означає, що земля отримує менше проміння, менше прогрівається, і ми кажемо, що прийшла прохолода, а за нею холоди. Для наших предків, які не мали ні газового, ні електричного опалення, це означало пору постійного звернення до домашнього вогнища. І українці на початку вересня справляли два досить цікавих обряди – весілля свічки і весілля комину, суть яких зводилась якраз до того, що вогонь земний мав доповнювати згасаючу силу вогню небесного. І, нарешті, на осіннє рівнодення, на свято Світовида, ми кажемо про те, що вогонь небесний передає свою силу остаточно вогню земному, який має гріти нас, оберігати і світити нам протягом всієї темної половини року, аж до Великодня, аж до весняного рівнодення. І ще одне важливе місце вогню в річному колі – це свято Коляди, це зимове сонцестояння, наш рідновірський Новий рік.
В ніч на зимове сонцестояння, коли мало народжуватися сонце Боженятко, наші предки обов'язково робили оновлення вогню. Гасилися усі вогники, від пічного вогнища до маленьких свічок. Крім того, що горіло на божниці, на покуті, у красному куті перед образами богів або перед іконами за часів двовір'я. Таким чином, вогонь залишався виключно у серці родовища, у серці кожного з нас. І на божниці, який так само є уособленням центру, де горить правогонь. Отже, спочатку ця сонячна живильна сила витікала з вогню небесного, потім вона ж полишала вогнище земні, залишаючись виключно в серці людей. І, зрештою, в серці кожної живої істоти. Так, Зелі?
А скажи, будь ласка, ти кажеш, що всі вогнища, ну, всі тушили вогнище, да?
Так.
А одна тільки залишалася. Тобто одне якесь постійно горіло, тобто цілодобово, да, 24 години.
Да, крім вогню. Ну, загалом то да. Загалом то да. І можна це згадати навіть недавно, в принципі, ще до радянських часів, перед іконами завжди горіла якась лампадка, обов'язково. Це дійсно так.
В цьому в Ірані, кажуть, у зороастрійців досі деякі вогні не горять.
Ну, це зрозуміло, бо для них вогонь – це найперша маніфестація Ахура Мазди, да, це їхнього головного бога.
Ну да.
Це і зрозуміло. Отже, світ в цей момент, в момент погашення усіх вогнів, світ і природа разом з ним переходить певну межу.
Грець, ну,
Цю ж межу переходять і люди за допомогою обряду.
найвищий бог.
І от після моменту такого безмов'я
Я нашел там, где
усі вогники знову запалювалися від того самого вогнища, що залишалося на божниці, від тієї свічечки.
Там Вірменії є логотип синьобої.
У меня есть еще больше, большая палочка.
Деякі стверджують, що за часів історичного язичництва оновлення вогню мало б відбуватися шляхом розпалення оцього новорічного вогника тертям. Ну, тут є, зрештою, виразний натяк на статевий акт. Вогонь народжується. Так само, як народжується, чи вірніше,
Це от точно є такі
При трении, да?
зачинається людина.
натяки, ну тобто ти.
Що-що?
Це от.
Деякі автори, я ж кажу про це, деякі автори стверджують, але в тому то і сенс, що вогонь, я викидав статті Еко, Башляра, от вони досить цікаво аналізують якраз те, що вогонь дуже часто має таку сексуальне навантаження, сексуальну символіку.
Мені не подобається.
Ну це дійсно так. Тут немає нічого
Ну, типа гарячий.
Ну да, потер и разгорелся.
соромного, скажімо так, і тим більше чогось пошлого для язичника, вже ж точно є. Зрештою, в цей момент коляди, в точці безмов'я,
Не, ну правильно, нет?
Ваня, ти п'яний.
річне коло завершується і Починається нове коло з тією самою канвою, схемою, в рамках якої розгортаються події вже наступного року. Взагалі, увага до перетворень вогню протягом року для нас важлива ще одним моментом. А в той час, як всі інші стихії забруднюються відходами цивілізації, вогонь просто зникає з нашого побуту, залишаючись в газових приладах, але хіба схожий вогонь саме газовий на первісну живу стихію? Залишаючись в пожежах і на пікніках, на шашличках, да. Хіба що. Жартуючи на цю тему, жартуючи на тему, чи залишилися в світі племена, які не знають вогню, мабуть, можна було б прийти до цілком серйозного висновку, що таки да, залишилися. І це діти мегаполісів. Ось, в будинках яких не горять живих вогнів.
О, ну там бомжі зато палять бочки. Майдан теж з вогнем дуже згадав, що це воно є.
На Майдані.
Ну, це ж не мегаполіс.
Тобто, як ти ж любиш, антиурбанізація така пройшла.
Це ж не мегаполіси, правда ще? Це мегаполіс на периферії, да? Що ти кажеш, це периферія мегаполісу. Це ще якась недоцивілізація, навіть свідомості їхніх мешканців. Бомжі ж, ну це ж які, це маргінали, правда.
Ну, а на Майдані, бачиш, як запалили нормально.
А Майдан це взагалі, ну, це я ж кажу, це...
Деурбанізація, це була взагалі деурбанізація.
І без телефону.
Ну да, правильно, я абсолютно з тобою згоден, звичайно.
Нова Січ, місто в місті.
Так, звичайно.
Да.
Взагалі, от російський радянський мислитель Олексій Лосєв з цього приводу, мені здається, дуже влучно сказав. Послухайте, неможливо кохати при електричному світлі, при ньому можна тільки видивлятися жертву. Неможливо молитися при електричному світлі, а можна тільки пред'являти вексель. Квартири, в яких немає живого вогню, у печі, у свічах, у лампадах – страшні квартири. І для того, щоб усунути цю ганебну втрату, як я думаю, ви пам'ятаєте, в нашій громаді виникла ідея відродити дуже простий такий звичай, який побутував, а подекуди ще побутує в сільській місцевості. Під час основних прийомів їжі, сніданку, обіду, вечері запалювати свічку.
Свічки так.
Це не тільки перетворює прийняття їжі на священне дійство, про необхідність чого я тільки що казав, але й повністю відповідає нашій молитві, яку ми кожного славлення зачитуємо з Велесової книги.
Газові ніжі. Вогонь, але штучний, але вогонь.
Розводячи його вранці, вдень і ввечері, ми вдячні його дарам за сотворення борошна і питія. І скажу ще декілька слів про духовні практики в нашій рідній вірі, пов'язані з вогнем. Згадайте, навіть просте споглядання вогню стимулює нашу фантазію, породжує образи, навіяні тінями і грою відблисків. Тому не дивно, що хоча в індоєвропейських мовах дух і духовне пов'язані з диханням, а відповідно з вітром, починаючи від мудреців античності, вони не тільки порівнювалися, але навіть ототожнювалися з вогнем. Найперше, що здатен дарувати вогонь людській душі, це, звичайно, очищення. Про те, що ми говорили минулої неділі якраз. Навіть за часів двовір'я в народі побутувала практика сповіді стихіям. Не довіряючи попам, які могли передати політично чреваті сповіді куди треба, так би мовити, а народ сповідувався, виливав душу не тільки своєму ближньому, але й стихіям. Або викопану в землі ямку, яку потім загортав, або проточній воді, річці, джерельцю, ну і, звичайно ж, вогню. А взагалі, чисто з психологічної точки зору, проговорювання отих думок, що гнітять людину, вже приносить певне полегшення. На цьому це, власне, одне з вихідних положень того ж психоаналізу, скажімо.
Навіть якщо сам собі, це <laughs> не психіатрія.
Не сам собі, не сам собі, я ж кажу, стихії, своєму ближньому.
Вогню. Ні, ближньому то ясно.
Не, ну ближньому.
Власне, під час тривалої якоїсь духовної практики це може бути першим ступенем під час самозаглиблення, під час очищення свідомості. Другий дар вогню – можливість безкінечно споглядати за ним, за його грою, випорожнюючи себе для чогось більшого, ніж повсякденні клопоти і метання нашого «я». Ця практика є однією з найприродніших, мабуть, і найдієвіших. Просто споглядати безмовно за вогнем, очищуючи свою свідомість. І про третій дар вогню я вже трошки згадував сьогодні. Під час тривалого споглядання за вогнем, ну, здебільшого більше 10 хвилин, але, мабуть, у кожного це все ж таки індивідуально, починає здаватися, що вогонь не просто горить десь перед тобою, а відображається всередині того, хто споглядає, сповнює його єство якимось дивним жаром. Цього можна досягнути також цілеспрямовано переносячи подумки вогонь з того, що горить назовні, до свого серця. І чітким полум'ям от спалахує десь на рівні нашого духовного серця, так би мовити. У це серцеве полум'я при бажанні можна опустити розум, свідомість, наше «я». Можливо, для когось буде це дивиною, але ця практика дуже відома в середовищі християнських монахів ісихастів, так званих. Ну, а ісихасти.
Як? Ісихаст.
Вони з'явилися на Сінайському півострові десь ще на початку нашої ери, а розвинуті були на горі Афон, Григорієм Паламою, зокрема. Він таким був містиком.
І що це не богохульство, це ніякі такі практики з боку ортодоксального християнства.
Ну, от східна церква ортодоксальна, да?
Це ж капець.
Ну, типа православна, так би мовити, вона якраз містику цю приймає, в принципі, чи мириться з нею, скажімо так.
Бо якщо б я був християнським священником, я б запалив би за таке.
Я думаю, що сучасні Ієрархи, скажімо так, церковні не дуже налаштовані позитивно до містицизму, це зрозуміло.
Ну, до іншого.
Звичайно. Ну, а оцей жар, про який я говорив, який ніби розливається всередині під час цієї практики, відіграє велику роль у традиційному шаманізмі і в класичній, саме класичній йозі, де він називається тапасом. Вважається, що за допомогою цього жару людина може творити певні магічні речі, але йога не дарма тут попереджує, що всі зовнішні прояви сили, набутої за допомогою цього жару, це зайва спокуса для нашого я, адже людина, яка налаштована на духовний пошук, для неї шляхом, методом і ціллю, зрештою, має бути дух, а не якісь там суперздібності. Пам'ятайте, будь ласка, це і ви, якщо захочете присвятити себе радінню, да, духовним практикам. Нарешті, вогонь є стихією, яка, на відміну від інших, має дуже чітке спрямування вгору. В той час, як земля є нерухомою, вода тече туди, куди її спрямують, вітер дме туди, куди захоче. Да? І цей вектор вогню додатково споріднює його з вектором духовного ділення. Разом з тим, щонайменше ведійські і грецькі джерела досить часто називають вогонь прихованим, російською сокритим у речах. Адже він так само, як божество, він не проявляється зовнішньо, доки не з'явиться чогось, якоїсь речовини, на яке він не означив би свій вплив на речовину. Відтак язичницька мудрість полягає також в тому, що, підтримуючи і плекаючи цей внутрішній вогонь, людина плекає божество в собі, одвіку присутнє в її серці. Зрештою, це не просто красиві слова, які можуть потішити слух. Я сподіваюся, що хоча б хтось їх прийме як керівництво до дій.
Может, лучше.
Ну, власне, останнє питання, яке я хотів би порушити в рамках цього заняття, це питання про поховання, про способи поховання у слов'ян. Бо дискутованим дуже на сьогодні залишається оцей момент, що як наші предки дійсно ховали своїх померлих.
Я об этом думал. А? Давно думал. Я тоже.
Таким дуже сталим поглядом у рідновірі, більш-менш прийнятим і поширеним, є те, що от кремація, вогняне поховання є найбільш поширеним серед слов'ян, і отак воно, зрештою, мало бути.
А ти що нам скажеш щодо цього?
От що я скажу по цьому, скажу не свою думку навіть, але й свою, мабуть, також, що археологічні дослідження саме тих культур, які були на цій території ще до формування слов'янської спільності, а тим більше під час неї, за її часів,
Давай свою думку. А потім теж свою скажи, да.
свідчать, що обидва способи поховання, і земляне поховання, інгумація, і вогняне поховання, кремація, були однаково поширені.
А залежало від станів і тому подібне, чи щось?
Скоріш за все, залежно від місцевості. І, мабуть, це мотивувалося в тому числі чисто практичним міркуванням. Десь на півночі, де було багато лісу, звичайно, що перевага віддавалася кремації. Десь на півдні, в степах, де лісу було обмаль, додатково це було причиною, що перевага віддавалася кургану.
Кургану.
Зараз ми можемо, звичайно, обґрунтувати те, що більш бажане вогняне поховання, тому що кладовища займають все більше простору, все більше землі, яка могла б була віддана людям в господарство або просто природі, зрештою, для її потреб. Ну, стосовно того, де от про ці культури почитати, що точно, що так от було, що і ті, і ті види поховань, про це пише Рибаков, насправді, в першому томі «Язичество древніх славян», і Сідов в книзі «Восточні славяне» в 6-13 століттях. Там він аналізує конкретні культури, які були на цій території. Цікаво, що Рибаков, як і деякі інші вчені, пов'язують між собою ці два типи поховань і два типи уявлень про потойбічний світ. Згідно з першим, предки перебувають під землею і таким чином сприяють плодючості. Згідно з другим, душа людини разом з вогнем чи димом, точніше, від кради, від погребального вогнища сягає небесних просторів. Ну, зрештою,
Або мати слава забирає на небо при битві.
обидва ці уявлення присутні сьогодні в нашій рідній вірі, як Нава, як нижчий світ, місце перебування померлих, і як сварга небесна.
Я
Обидва уявлення присутні, і зрештою це не дивно, враховуючи саме отаке подвійне існування обох видів поховань.
возьму Я возьму.
Ось, якщо хтось має якісь питання чи теми для обговорення, коментарі, зауваження, будь ласка, давайте, можна обговорити.
Сумки.